Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Троянський кінь Путіна, да, троянський кінь Путіна. Не виходить нас розгромити на полі бою, значить, правильно, не можеш взяти фортецю, пусти в ворота фортеці чи в фіртку ослика е, з мішком золота. І фортеця впаде. Ну, а ще одна тактика – подарувати троянського коня. Пам'ятаєте облогу Трої, коли троянцям подарували дерев'яного коня. Вони його затягнули в фортецю, звідти вийшли воїни, да, і знищили Трою. Так от, троянський кінь вже був у чотирнадцятому році. чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік троянського коня Кремля звали Надя Гадя Савченко. Пам'ятаєте, вона в полоні попала, потім в Москві в Басманному суді ганяла, як кінь по клітці загратовній в новенькій майці з тризубом. Ніхто не запитав, а звідки в неї новенька майка з тризубом, як її росіяни дали ту майку одіти, да, з тризубом, як вона кричала «Путін вбивця», що вона витворяла, і це все транслювали на Україну. Вся Україна, і я в тому числі, були за Надю Савченко, яка голодувала дев'яносто днів. Так голодувала, що приїхала в Україну на двадцять п'ять кілограм поправлена, так? Голодовка, да? Ну, отак нам впихнули троянського коня. Що робила Надя потім, усі знають. Виробляла все, що хотіла, їздила на Донбас з сепарами, зустрічалась, робила змову, підбурювала військових. Ну, а тепер інший троянський коник. Цей буде похитріший. Похитріший, поковарній, да, по-російськи. Олексій Арестович. Олексій Арестович, який дав інтерв'ю в Лондоні Ксенії Собчак. Скажу вам дуже просто, цей троянський кінь Путіна набагато небезпечніший в мільйон раз, чим Гадя Савченко. Чому? Ну, тому що його рекламувало все українське телебачення і преса. Так, йому давали рекламу дві тисячі двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік. Рекламувала вся, все українське телебачення, преса, провладні канали. Він же був правильно радником Офісу президента, речником Офісу президента. На нього підписаний мільйонів українців в усіх соцмережах. Реклама в нього є, язик підвішений, голова працює непогано, гроші в нього вкладають. Хто вкладає? Ну, я думаю, проросійські олігархи і п'ята колона Кремля, Медведчуковська тут всередині України. Хтось каже, та не виберуть його, він клоун, він пустопорожній. Ви знаєте, ну, по-перше, скільки раз українці вибирали не того, кого, не тих, не того, кого потрібно. Це раз. По-друге, в українці коротка пам'ять. Вони забули все, що він робив раніше.
Два. По-третє, він зараз говорить те, що хочуть українці, що хочуть українці. Він говорить про мир. Я готовий поїхати з Путіном, говорити в Москву. Я готовий на все піти, щоб був мир. Правильно? Українці зараз всі прості хочуть миру, тому що вже не можуть витягувати цю війну одинадцятий рік. Тому троянський кінь Путіна Олексій Люся Арестович дуже небезпечний. І як комплект Росія для того, щоб він був дійсно українським справжнім президентом, об'явила його в розшук по двом статтям: тероризм і фейки про армію Р Ф. Значить, Люся Арестович стопроцентний український патріот. Сама небезпека зараз велика для України – троянський кінь Путіна, троянські коні Путіна, які нищать Україну з середини і рвуться до влади. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал, хто захоче допомогти говорити правду. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Підписуйтесь на канал. Дякую вам.